Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти про заробіток на ф'ючерсах, а саме про трейдинг. І я вам покажу свою табличку, те, що мені вдається зараз трейдити, всі ці свої угоди, які я особисто роблю, і показую своїм підписникам у віп-каналі. До речі, що таке віп-канал, ви можете більш детально почитати в описі під цим відео, а також я вам сьогодні розповім, не переймайтесь. І так, трейдинг на ф'ючерсах. Я вже робив відео про помилки а, в трейдинзі на ф'ючерсах, про те, що роблять новачки, чому вони зливають свої депозити, чому вони фіксують мінуса і взагалі як на цьому заробляють біржі. Також я робив відео, в якому розповідав вам про свою стратегію. Стратегію торгів на ф'ючерсах повністю безкоштовна. Про це є відео на цьому каналі, а також про це, по-моєму, є ще пост в телеграм-каналі, точно не пам'ятаю, але зайдіть, перевірте, посилання на телеграм, безкоштовний телеграм, є в описі під цим відео. Стратегія дуже проста, більш детально не буду знов повторювати, тому що про це є окреме відео, але хочу, щоб ви розуміли те, що у мене е, завдання заробити, не втратити, не показати вам якісь великі відсотки, а там, наприклад, дев'ять угод в мінус, а одна в плюс тисячу відсотків. Ні. У мене є проста стратегія заробляти. Чому? Тому що всі свої угоди я роблю особисто свої, ну, свої гроші вкладаю і просто на цьому заробляю. І просто вам показую в віп-групі свої угоди, і ви можете повністю їх повторювати. Тобто для мене це є е, істочником заробітку, а не генерацією якихось там відсотків. Тому е, стратегія дуже проста. Ми просто фіксуємо прибутки, ми просто заробляємо невисокі проценти, але щодня, кожні два дня ми закриваємо там плюс десять, плюс тридцять, плюс п'ятдесят, навіть були плюс сто відсотків, такі угоди також є. Але зараз останнім часом я фіксую приблизно десь по тридцять відсотків і вам зараз це все покажу. І так, давайте перейдемо до моєї таблички та я вам розповім більш детально і зможу показати вам всі свої угоди. І так, поїхали. Перед вами табличка а, сигнали CryptoKyiv. Цю табличку зараз веду я. А, і ви можете побачити тут, що ми починали з вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року працювати з трейдером. Тобто у нас в віп-групі був трейдер, якому я платив зарплатню, і а, він показував свої угоди. Як ви бачите, тут такі угоди, що ми могли зафіксувати Ось, наприклад, тридцять відсотків. Да? Тут мінус сто вісімнадцять відсотків, тому що були ліквідації чи фіксували мінуса. Ось ви бачите, мінус вісімдесят три, мінус дев'яносто відсотків. Тут вже заробили сто п'ятдесят три відсотки, тут тридцять сім відсотків заробили. Це щодня. Тут вісімдесят, тут вісімдесят шість, тут п'ятдесят. Тут ми заробили, ось бачите, за місяць триста вісімнадцять відсотків. Далі, мінус тридцять один, мінус п'ятнадцять, мінус сто десять. Тобто по-, пішли дуже великі мінуса. Ось мінус двадцять, мінус сто п'ять, і ми отримуємо там за місяць, скільки тут було, сто сімдесят шість відсотків. Але е, тут маленькі суми були, та були дуже високі ризики. Ну ось бачите, мінус сто двадцять чотири, а ось тут ми фіксанули мінус вісімдесят вісім відсотків. І ось мені це не подобається, така стратегія. Після цього я підписувався на дуже багато різних телеграм-каналів, платних, різних трейдерів, слідкував за їх роботою, дивився взагалі, як вони працюють, та рахував, дуже уважно рахував а, ті відсотки, які вони заробляють і які вони втрачають. Ось вам приклад. Один з трейдерів, наприклад, торгує з стопами. Мені кажуть, що це за трейдинг, трейдинг без стопів, як так можна? А нахіра мені ці стопи треба, якщо ви ставите take profit три, stop loss один, і таким чином вам необхідно, якщо ви втратили, е, ну, тричі вас вибило по стопам і один раз ви заробили в take profit, то ви в нулі в такому випадку. Навіщо це треба робити? Навіщо це взагалі? Ви розумієте, що коли графік йде, я вам зараз його не можу показати, але графік йде, він може відійти там на один відсоток, ну я вам зараз включу графік та покажу більш детально. Він може відійти там на один відсоток, наприклад, і ви вже будете, а, можете, може вас вибити по стопам. Біржа завжди бачить всі ваші позиції. Якщо у вас стоп стоїть за якимось рівнем, це не значить, що вас не виб'є. Це не значить, що там є дуже висока підтримка. Ось ці сквізи вниз або вгору є, це факт, і якщо ви не знаєте, що це є, що біржі вибрівають а, там лонгистів або шортистів, то це лише ваша помилка, у вас просто не вистачає досвіду. Я вже це бачив сто разів, як їх вибривають, тому мою позицію вибити з ринку просто неможливо, поки я сам її не захочу закрити. А сам я її закриваю дуже швидко, коли заробляю від десяти до тридцяти або трошки більше відсотків прибутку на десятому плечі. І тепер давайте побачимо мої угоди, а потім перейдемо до графіку, і я вам ще цікавеньке покажу. І так, Ми переходимо до графіку. Я почав з восьмого десятого двадцять другого року вже повністю трейдити самостійно і показувати всі свої угоди в віп-групі. До речі, якщо вам буде цікаво, доступ до віп-групи коштує лише сто доларів, доступ назавжди. Ви отримаєте доступ до чату з учасниками, ви отримаєте доступ до моїх усіх угод назавжди, ви отримаєте доступ до курсу криптовалюта для новачка, ви отримаєте доступи до інструкцій та схем торгівлі пі ту пі. Там вже е, суперкрутих схем немає, вони не працюють, але є стабільні схеми, які дають невеликі відсотки, але стабільно, і ви можете працювати щодня. Лише від вас буде залежати, скільки ви там будете заробляти, тому що там можливо масштабуватися, інструкції всі ці є в віп-групі. Також є два курси з трейдингу. Перший – це класичний трейдинг з технічним аналізом для новачка до результату. А другий, другий е, курс – це трейдинг по Smart Money. Ну, це зараз дуже популярно, але це, можна сказати, те ж саме, ну, трошечки е, ті ж самі яйця, але збоку. Ці два курси, це не я їх записував, інші трейдери, але вони є, ви можете отримати до них доступ і вивчати. І ось всі мої угоди назавжди. І все, що буде знов з'являтися в цій групі, буде для вас безкоштовно. Нові курси, нові якісь проекти. Тобто цей костяк аудиторії, він буде отримувати повністю все, що генерує проект CryptoKyiv. І так, що ми бачимо? Ми бачимо ось ці результати. Раз, два, три, чотири, п'ять активно торгових днів. Але по тижням це у мене було два тижні. Чому так мало угод, ви можете запитати? Ну, тому що у мене світло буває десь три або там чотири години в день. У мене вимикають світло там по вісім годин, по дванадцять годин, по чотири години декілька разів в день. Тому я не можу дуже часто робити угоди, але все ж таки, коли я роблю ці угоди, я завжди своїм підписникам прописую, що ми робимо такий-то заход по такій-то сумі, ставимо такі-то лімітки на дозакуп, якщо там щось. Тобто я можу спати спокійно, ви розумієте? Більшість трейдерів, вони свої позиції не замик-, не, точніше, вони закривають перед сном. Тобто вони уходять спати, вони закривають позиції. Я можу тримати свої позиції а, будь-скільки часу, тому що мене тупо не вибити з ринку, тому що у мене є дозакуп, у мене є усереднення, і я вам зараз поясню, навіщо це робити. Ті, хто кажуть, що це робити тупо, я вам зараз розповім, як на цьому тупому, на цій банальній стратегії я заробляю а, стабільні відсотки. І так, поїхали.
Ось ви бачите угоди. Ефір, ну, взагалі я біткоін, біткоін торгую, але є ще інші альткоїни. Ну, частіше за все біткоін. І так, ось тут у нас стоп, точніше ціна входу, лонг, завжди лонг, ніяких шортів, завжди лонг. Плече десяте, тут помилково двадцяте виставив, але все рівно заробив на ньому. Ціна виходу і е, прибуток. Ось ви бачите прибутки сорок два відсотки, тридцять, десять, ось тут було сто відсотків. Це коли у мене світло вибило, я поставив take profit на сто відсотків і на цьому заробив. <laughs> сорок п'ять, тридцять п'ять, десять, двадцять п'ять, десять відсотків. Ці відсотки невисокі, але повірте, якщо ви входите на сто доларів в позицію, і це, я вважаю, не дуже висока сума, то ось тут за два тижні я наторгував триста сім відсотків. Тобто, якщо ви торгували би на сто доларів кожну з цих позицій, у вас би вже було чотириста сім баксів. За два тижні максимально стабільної торговлі без якихось ризиків на ведмежому ринку. Підкреслю, на ведмежому ринку, коли все падає, і зараз я вам розповім, чому мені вдається заробляти, коли все падає, і фіксувати прибутки. Ну, це дуже непогано. Ось тут ви можете бачити, що є, <clears throat> є усереднення, є до закупки, є усереднення. Це і треба для того, щоб заробляти. Зараз давайте переключимося на а, біткоін, на наш графік і побачимо, як саме це все робиться. І так, друзі, дивіться, перед вами графік біткоїна зараз. Ось він зараз коштує шістнадцять тисяч сімсот шістдесят доларів. Остання моя угода, де я зафіксував десять відсотків, була зроблена ось таким чином. Дивіться, ось тут, тут ми продавалися, це була попередня угода, але потім ми почали падати, ми впали сюди, я зробив першу купівлю, тобто на ф'ючерсах в лонг. Коли ми впали, ось цей, цей, цей рух, ось тут ми закупаємося. Навіщо я це роблю? Для того, що якщо ми почнемо рости, нам необхідно зафіксувати лише зростання на один відсоток, тому що у нас десяте плече, і для того, щоб зафіксувати а, один відсоток, нам не, точніше десять відсотків прибутку, нам необхідно, щоб біткоін е, збільшився від ціни нашої купівлі лише на один відсоток. Якщо ціна шістнадцять тисяч сімсот, то один відсоток це лише сто шістдесят сім. Ви розумієте, що біткоін повинен лише стати дорожче на сто шістдесят сім для того, щоб ми зафіксували десять відсотків. Це дуже просто. Потім воно починає падати. Ви б могли там плакати, щось там робити і ще щось, але ми докуповуємо ось тут ще. Ось тут десь я докупив.
А як я це роблю? Коли я заходжу спочатку, я докупаюся, якщо у мене позиція десь в мінус тридцять відсотків пішла, я її усереднюю. Докидую вдвічі більше, ніж у мене було спочатку. Наприклад, простий приклад. Ми зайшли в першу позицію ось тут на сто доларів, то якщо ось сюди ми просіли, то ось тут ми докупаємось ще на дві, на двісті доларів. Так. І у нас наша середня ціна десь ось тут буде. <clears throat> Тобто вона буде трошки нижча, ніж е, те, по, яко, по якій ціні ми зайшли в другий раз. Потім я виставляю лімітки вже на ціну ліквідації. Наприклад, ціна ліквідації у нас в тисячу. Тобто за шістнадцять тисяч ми зайшли, ліквідація в нас на п'ятнадцяти тисячах. Значить, виставляємо лімітку десь на п'ятнадцять сто. Потім е, у нас середній показник буде десь, наприклад, п'ятнадцять там, триста. Ми виставляємо лімітку десь на чотирнадцять чотириста. І таким чином ми можемо фіксувати ось ці всі е, простріли, скажімо так, вниз, для того, щоб забирати максимально вигідно. І потім, коли наша ціна, у нас позиція вже зросла максимально, наша ціна вже е, досягла, ну, повного мінімуму, і нам все рівно необхідно лише, щоб біткоін зробив вже не один відсоток, а вже, наприклад, п'ять відсотків від ціни, яку ми закупили останню, для того, щоб нам зафіксувати ті самі десять відсотків. І таким чином ми просто вигрібаємо повністю ось це, цей весь рух, і потім ось тут ми можемо зафіксувати. Дивіться, ось тут у нас було десь там десять відсотків, там вісім, десять, ось тут було тринадцять відсотків, я точно пам'ятаю зараз. Потім воно пішло, ось тут торгувалось десь, і я зафіксував ось тут десять відсотків, там десь десять, дванадцять, щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Я зафіксував цей прибуток, ну тому що воно декілька разів дало, і я декілька разів бачив, потім воно падало, думаю, ладно, нехай вже за-, зафіксую, тому що ми йдемо в довгу. А потім воно ось тут дало десь майже тридцять відсотків прибутку, але цей рух вже ми провтикали. Тепер дивіться, воно зараз впало. Ось тут я відкриваю нову позицію лонг. Зараз воно торгується. Якщо воно ще впаде, я буду докупати ще, потім докупати ще, потім докупати ще. І якщо воно трохи відростає, а воно завжди відростає, тому що біткоін завжди буде відростати, я вірю в цю монету, я вірю в те, що він буде коштувати колись сто тисяч доларів, ми фіксуємо прибуток. Тобто у мене є основні якісь гроші, які я інвестував в біткоін на споті, тобто вони лежать на холодному гаманці, на леджері, до речі, рекомендую леджери, можете купувати, посилання є на офіційний сайт в описі під відео. А трейдимо ми на ф'ючерсах і заробляємо щодня ось ці відсотки. Якщо вам цікаво, ви можете доєднатися до моєї віп-групи, написати моєму адміну в телеграм-канал Посилання є в описі під відео, він вас додасть, ви отримаєте доступ до всім, всіх моїх угод і зможете торгувати з нами. Я вам не гарантую якихось там високих, крутих результатів, там Lamborghini в дві тисячі двадцять третьому році, але я вам гарантую те, що е, ви будете слідкувати повністю за моїми угодами, де я ставлю свої гроші і я ризикую своїми грошима. Тобто, ну, я не хочу втрачати свої гроші, тому я стабільно стараюсь на цьому заробляти. Це для мене є один з джерел прибутку.